Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей і серця матерів, доти й сини, що спіткнулись об кулі, живуть. Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів.
Війна, страшна війна минулого століття, пекуча рана, яка болить досі чи не в кожній родині України.
Минають роки, відлітають у вічність, все далі і далі відходять від нас. Грізні і важкі роки Другої світової війни, але не згасне пам'ять про тих, хто ціною власного життя захистив нашу країну від гітлерської агресії. Ніхто не забутий і ніщо не забуте.
Щороку в травні ми відзначаємо День пам'яті та примирення. Дорогою ціною заплатив наш народ за участь у війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Не щезне в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг та велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога. Не можна забути тих, хто віддав своє життя для щастя інших.
Мільйони людей забрала Друга світова війна. Це важко усвідомити, важко осягнути. Смерть однієї людини – це трагедія. А коли гинуть мільйони, загиблим не болить. У живих продовжують кровоточити рани, у ветеранів, які втратили своїх друзів, однополчан, рідних і близьких, душі, які пристріляні похоронками рано посивілих дітей війни, які не бачили своїх батьків і пережили пекло фашистських окупацій.
Але ж в горнилі війни гинуть не тільки військові, гинуть цивільні – жінки, матері, діти. Війна стирає все на своєму шляху – міста, села, і день, і ніч, і вічність ціла. Тут забуття не має права, спливають стогоном могили, Романівки і Нагартави.
Криваві рани час не гоїть, звучать обірвані молитви, і зло, не знаючи спокою. Життя стина, неначе бритва, хай твоє серце не забуде, хай твоє серце не пробачить. Той день, коли вмирають люди, той зойк надломлений дитячий.
У вогнище війни було втягнуто шістдесят сім держав, вісімдесят відсотків населення земної кулі. Друга світова війна тривала довгих шість років, вона пронеслася над величезними територіями Європи, Африки й Азії, охопила простори всіх океанів.
Майже сім мільйонів українців воювали у складі Червоної армії в роки війни.
Сто тисяч боронили рідну землю від агресора в рядах Української повстанської армії.
Приблизно десять мільйонів українців загинуло під час Другої світової війни.
Війна нагадує про себе тисячами обелісків і братських могил. Вони – святині нашої пам'яті. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх тих, хто загинув на фронтах Другої світової війни, хто віддав життя, щоб ніколи знову.
Серед степів, безмежно сонотихих, на вічній варті між добром і злом, як пам'ять тим, що зупинили лихо, стоїть солдат з нахмуреним чолом. Прозорі весни загортають у зелене, і сонце бронзою з небес улітку б'є. Все вищі з року в рік каштани й клени. Завмер солдат, він дума про своє.
Настане день, і відійде останній, хто смерть тримав за крижане крило, хто знав, що може не дожити до світання. Забути їх – це гріх, це смертне зло. Тож хай здіймаються марші переможні, вітри травневі над моїм селом, де у задумі вічній і тривожній замер солдат з нахмуреним чолом.
Ніколи знову? Що це? Страшний сон чи забуття? Ні, це двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми прокинулись не від грози чи грому, від градів і ракет. Розпочалась нова війна.
Перші бомби на Київ упали, і земля сколихнулась до дна. Грізно з міст скрізь залунало, почалася війна. На нас напали на світанні і почали палить, вбивать. Топчуть наші ниви, вогнем і кров'ю поливають наш рідний край.
Бачу, як дощ накрапає, як туга згромаджує зливу. Рашисти повзуть по дорогам на люто кривавий розбір, на матір, мою Україну, на рідну засіяну ниву.
Дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі двадцять другий. Війна. Знову вбивають гради і летять гармати. Як страшно, смерть і каліцтво, сирітство, біль втрати і розруха. І знову найкращі сини і доньки виборюють життя і щастя своєї країни, але уже не із гітлерською Німеччиною, а із путінською Росією.
Ми думали, що то була найстрашніша, найкровавіша війна століття. Але ж ні. Скільки знову гине людей на фронті, на підконтрольній Росії території, у мирних містах і селах.
Волноваха.
Бахмут.
Маріуполь.
Одеса.
Херсон і Берислав.
Миколаїв.
Баштанка.
Березнегувате.
Вся Україна піднялася, і сьогодні ми знову боремося за право жити у вільному світі, світі добра, миру, справедливості. І знову Україна стримує наволоч рашистську, захищаючи собою Європу. Знову ховають, знову несуть героїв в путь останню, туга вогняна, наче пошесть смертоносним боєм котиться болями війна.
Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Ми сьогодні згадуємо та вшановуємо пам'ять усіх убієнних під час війни, людей, жителів планети Земля, всіх, хто загинув у наші дні, хвилиною мовчання. Нехай свіча, запалена нами, зігріває їхні душі. Герої не вмирають, вони повертаються на небо.
Окрилені молитвою серця, той відблиск свічки золотом сусальним, просімо Вседержителя Отця за Україну в тишині сакральній.
Тепер лише в наших серцях буде чутно його серця стук. Він помер від ворожих рук. Він буде сміятись до сліз тепер лише в наших спогадах. Він помер від рук ворога, захищаючи кожного з нас. В когось більше немає тата. Він помер від рук чужого солдата. Чиїсь син, чиїсь брат, чиїсь друг помер від ворожих рук. Кожне наше життя тепер більше, ніж одне. Будемо жити наповнено за кожного з них. Хто захищав наші землі, тебе і мене, та уціліти не зміг. Єдність, любов, віра, велика держава. Бережімо це так, як вони боронили нас. Слава Україні і нашим героям слава! Ми будемо жити справжнім життям за вас.